Вітаю всіх. Ми знаходимося в місті Дніпро. Дивіться, куди ми потрапили. Це тут дуже на високому рівні. Зараз подивимося, що тут за голуби, які породи. Кажуть, тут не тільки голуби є. Зараз ми подивимось. Ми з Андрієм приїхали сюди. Андрій мені до свого знайомого привіз в гості. Ого, які кучеряві, що в очі кидається, це кучеряві одразу.
Ти бачиш, який Діма?
Зараз я від сонця відійду, бо воно мені.
Молодець.
Дивіться, які кучеряві. Кучери прям. І не просто кучеряві, вони чубаті.
И лохмать.
Лахматі. Зараз ми отак от. Тут масть, да, Андрюха? Тут забарвлення мається на увазі, тут на это, все є. На будь-який смак, да, будь-який смак, бакаті.
По масти, да. Да. В основном все чубато лохматые. Ну, то он их соединил, и Николаевский, и кучерявый. Но вся птица чубата лохматая. Красавец.
І там будь-які, да?
Да, везде.
Зараз ми господаря покажемо, він пішов відкривати, а ми поки тут самі все наблюдаємо.
Тут 5 вольеров.
Ух, від сонця, там якраз сонце у об'єктив світить. Ось які білі. У Олега в гостях. Ось стальнорябі які.
Ага.
Ніфіга собі, шикарний голуб. Дивіться, який зараз я наближу його. Ось він.
Воно там стенька, может, там верхний ряд снять. Молочнорябые.
З якого тінька?
Вот тут.
А, з того боку, тому що. Ну да, бо я дивлюсь, сонце якраз світить в об'єктиви, воно може.
Да, вот. Можешь зайти. Сейчас можно.
Та воно чи можна сюди заходити, треба попитати в нього спочатку.
Можно. Надо заходить, чтобы люди бачили.
Можна, так?
Заходь, закривай на защелку.
Да?
І я тут в стіні був, то на замок.
Ну, давай, Андрюха каже, можна, поки господаря немає. О, тепер ракурс класний.
Хороший?
Да. Дивіться, що тут є. Бакаті, стальнобокі, чорнобокі, червоні є.
Тут, звичайно, тут ніхто не претендує на польоти. Одразу для критиків скажемо. Ніхто тут не каже, що вони годинами літають. Правильно, Андрій?
Да. Ну тут
Тут про польот мова не йде. Тут йде мова про забарвлення, про стать. В першу чергу. О, червонорябий який, да? А чуби такі, ух.
стоять. Молочноряб.
Чуби просто. Дивіться, от червоноряби, от я зараз наблизив, бачите, голубок, блін, фокусується на сітці, воно, а не на голубу. А чуб на всю голову і там від вуха до вуха, як то кажуть. Голубів тут, скільки тут голубів? Ну, зараз ми спитаємо. Ну, я так розумію, тут, я не знаю, ну, так, щоб не помилитися, мабуть, 1000 голубів знайде, буде.
Да, десь так.
Десь 1000 голубів. Це у Олега так десь. Ну, плюс-мінус. Тут, звичайно, їх сумніваюся, що їх рахують. Ох ти, яка пара вийшла. Дивись, жовта і червоний голуб, бачиш, Андрюха?
Ага.
Як кучеряві і ще й бакаті. Та ми тут <laughs> офігіваємо трішечки.
Оттуда ему неудобно снимать, все.
Хай знімає заходить.
Ми трохи офігіваємо від того.
Вона симпатична.
Оце спарована пара, да, Олег? Оцей червоний голуб з жовтою. Дивіться, яка гарна пара. Кучеряві і...
Дима, ты туда заходи.
Зараз, зараз. Та я ж хочу хоч з ним поспілкуватися, бо він щось
Да. Так ты сначала поснимай, а потом.
бігає туди-сюди щось.
Вона внутрь відкриває.
Ага.
Дві сразу.
Да, цепку снял. Дима, цепку надо было не снимать, повесь.
А тут є щеколдочка.
С этой двери они открываются синхронно.
А, все зрозуміло.
Зацепляй на місто крючок, і вони дві відкриваються внутрь.
Ага, та закривається, та відкривається. Ага. Тут своя система, туди не треба було.
Вони ще чужих бояться.
Ну да, тут, звичайно, вони звикли, а тут ми прийшли тут. Ось ще червоний пара. Так, я поки відійду, мабуть. Тут система, я зараз, щоб їм не заважати. Все-таки ми
А чё ты?
Та я зараз туди відійду, нехай вони трохи поїдять, бо вони мене не бояться. Я зараз поспілкуюся з Олегом. Ти мене відкрий там. Він насипав.
Так у тебе закрито все.
Та ні, ні. Твоя.
А, то как? А, то Олег закрыл.
То він же ж тільки що виходив, да, закрив. То я думаю, нехай поїдять, а ми поки поспілкуємося з Олегом. Вони бояться мене, я. Ще там вольєр є. З собаками дуже серйозно займається людина. Так, ну, все одно бояться. Куди не йдеш, вони нас бояться. Зараз ми почекаємо. Олег, ну приділи нам трошечки уваги.
Я ж до вас тільки коментарі давати не буду.
Чого?
Так ну.
<laughs> Ну хоча б давай в двох словах. В
Ні, ні, який з мене коментатор? Ні.
двох словах, да чого? Та ні, ну скажи хоч в двох словах в плані там, ну, звідки, як ти завів от таке красу таку, як розвів, як завів, звідки завозив, як ти, от, скажімо, до цього прийшов.
Звідусіль завозив. Декорацію з Європи, з усієї. А Ніколаївський по Україні де собирав.
Які породи зараз в тебе?
Ну, дві пори, Ніколаївський кучеряві.
Миколаївські і кучеряві, да? От?
Да, всі остальні вже вивів.
А були ще які?
Було багато. Були всі породи, були багато. І дутиші були, і дрезденські були, і шмалькадени були. Багато було.
А як, прийшов до того, що от, до душі оці, да,
Статні були. Не всім не можеш уділити внимание то, що треба.
от зараз ти тримаєш, скажімо, яка мета і, ну, ціль, от що, чи що ж хочеш вивести, чи ти вже досяг того, що хочеш вивести, чи щось, яке...
Практично я вже досяг того, що хотів. Ну, а те, що нове хочеться, буває, тоді займаюся і до розводиш.
Ти зараз от, ну, бачиш, що тут масть, от у тебе твоя улюблена, це яка, ну, скажімо, більш всього для тебе.
Так. Те, що держу, та й улюблене.
Тобто це, що ти для себе що вивів, то ти вже це.
Да.
Ти між собою їх.
Просто те, що держиш, масть, должно бути якість. Якщо є масть, а якісті нема, то ну, не должна масть, ну, якість соответствовать.
Що в твоєму розумінні є масть? Тобто, як Андрюха казав, якщо червоний, то він повинен бути дійсно таки червоний. От що в тебе?
У нас з Андрюхою різні <laughs> взгляди на голубів.
Різні, да?
Да.
Добре, от що в твоєму повідомленні?
Він трошки не так розуміється, і він більше, я не хочу нагрубити йому.
Та не, що ти.
<laughs> Ні. Ну, він такий, він Він не буде розводити, він любить взяти і вже тримати, готове.
Ага.
Да. А щоб розвести і добитися чого-то, він любить приїхати і сказати: "О, оце моє, давай, вже буде і у мене таке", каже.
Ага. А ти полюбляєш сам процес, як до цього йдеш, да?
Ну, да, ну, ні, так просто ж нема де поїхати взяти якості.
Сам процес.
От є, хорошо, коли є вже десь у нього, от когось там ще є, що якби, ну, можна було поїхати. А люди у нас держать, ну, вони навіть не розуміються на тому, яка якість повинна бути. Розумієш, вони тримають і думають, що в них це ідеал, і от все це. А не інтересуються, не вникають, не. Я раніше як розводив, от я все то десь купив, десь щось тримаю, все, мені подобається. Як я поїхав десь до когось і побачив, що намного краще, я куплю одну пару, а виведу все.
А, тобто ти досягнеш, ти сам досягнеш, да?
Надо стремитися до кращого.
<laughs> Ну зараз ти якби більш-менш вже тут зупинився.
Немає, зараз немає мені куди їхати і де що взяти краще.
Де що взяти, да?
Так.
Ти в своїх краях, тобто ти вже з боку там ніде нічого не підліваєш, нічого такого.
Нема в кого брати підливати. Все, кого беру підливати,
А чому нема? Давай так, чому нема, як ти то, що нема просто кращого, якщо підлівати, то краще, а чи нема, ну, навіть аналогічного чого?
нема кращого.
Тобто нема сенсу, да, я так розумію, якщо все одно воно не краще.
Нема сенсу. На краще гірше не, ну, що підливати. Немає сенсу.
Скільки у тебе зараз за кількістю, ну, плюс-мінус там голубів?
Ну, зараз штук 600 ще є.
А було більше, да?
Да? Та й це багато.
Ну да, це все. Вони у тебе не гуляють, я так розумію, живуть у вольєрі і то все, да?
А я думаю, що їм достатньо міста, тому гулять.
Ні, ну да, вольєри, звісно.
Кібець сідає прямо на вольєр і сидить, наблюдає.
Ну, у тебе.
Вони вже по команді, горобці цвіркнули, вони вже знають знак, і фу, всі вже по вольєрам сидять чи по сараям.
А таких ти раніше там не тримав, звичайних, скажімо, льотних миколаївських?
Тримав. Раніше я починав з льотних, моя батьківська хата, у мене там дві голубятні, і раніше ж,
А, ми тільки що, то, що ти казав, да? Ми тільки що їхали, Андрюха казав, да.
да, і раніше ж в неділю на базар накупив у мішок, тримаєш, тримаєш до п'ятниці, пов'язав, все, вже вгорі бігаєш, заглядаєш, порозганяв, в неділю опять на базар нових купляй.
Це давно?
Та ну в дитинстві. Я з 6 років тримаю.
Угу. І ти потім все-таки вирішив, що не твоє, ти більш до цих. Як воно так сталося, що ти все-таки, ну, зрозумів, що от це тобі, скажімо, коли перейшов і завдяки чому?
Ну да.
Ну, вони відрізняються ж льотні голуби від масних голубів. Льотного голуба, що от продають на базарі, махають там і десь в клітці він сидить, що на нього дивиться? Льотного голуба треба продавати з дому і з неба. Дивитися, як він летить, іначе на нього нема що дивитися, воно простяк з простяка. Що там махають, хвіст, крило показують, ні. Треба приїхати додому до людини, він зігнав, підняв голову, о, оце моє сіло, оце купив. Тоді воно ціниться. А кормить кіпця вже, ну, якість держиш, то думаєш, лучше вона хай в мене у вольєрі жива і ціла. Я прийшов ось, полюбувався. Різні любування. Одні любуються в небі, а так нема на що подивитися.
А ось я дивлюсь, ти прихильник, ну, дійсно такий серйозний прихильник масті. А ось коли ти тримав льотних миколаївських, ти притримувався отак от масті чи ні?
Тоді раніше такого і не було. Раніше, ну, взагалі такої масті не було.
Не було, да? Ну, не прям такий, а в цілому, щоб він масний був, я маю на увазі. Не прям.
Не було масті. Була розбивка, якби, а такої масті в льотних їх і зараз нема. Це зараз ще з кіровоградських це добились, да, там білобокі, ще більш-менш є вже масть, такі красиві голуби. І з польотом. А раніше, ну.
Ну, тобто не звертав, і не звертав увагу, да?
Летить і летить.
Тобто, ну, щоб воно
Ні, старалися ж раніше теж підбирати по ну я так, ну, як
Ага.
Сіре з сірим, там стальне со стальним, біле з білим.
то парувати. Да.
Угу.
Раніше так панувало, ну не було той. Раніше як чубата, це взагалі диковинка, ну вони ж всі льотні були не чубаті, не лахматі.
Ну, у тебе зараз, я дивлюсь, всі ну, майже всі чубаті.
Всі чубаті, всі лахматі, да.
Ну, там не чубатих я там начебто бачив, да, білих тут пару я бачив таких не чубатих, да? Там нема?
Нема.
Там начебто.
Ні, білі і кучеряві тільки.
Не чубаті є.
Так у тебе і кучеряві, я дивлюсь, чубаті ти теж вистачає тут, да?
Всі, ну, білі тільки не чубаті є ще.
Ага.
А так в мене і кучеряві всі чубаті.
Тільки чубаті і всі тільки лахматі.
Так.
Зараз ми трохи чорних. От відрізняється, що темних мало, зазвичай більш світлих у тебе тут.
Як мало? Ну, всього ж теж, ну, чорних є теж 5 пар, скільки їх треба вже.
Ні-ні, може стільки і треба, то що, ну, я просто звернув на це увагу, що більше таких, ну, бакатих, більш, знаєш, такі набагато, набагато більше бакатих.
То, що в мене багато раніше було, держав я ніколаївських бокатих все время. А коли завів з кучерявих бокатих, то ніколаївські бокаті і кучеряві бокаті, воно, ну, міста багато і щось одне.
Ну, у тебе тут місця всі, да, зайняті, я так розумію, вольєри, всі, хтось де живе, да, і ще там.
Да. І ще ж там два.
6, 5, 6, 6, а, і 7, 7 вольєрів, да?
Тут 5 і там два. 7.
І 7 різних. Ти вже голубенят береш чи ще ні?
Тільки відкрив гнізда, позакривав вже багато, вже парувати.
Угу. Вже сідають, да?
Вони ж там в сараях прямо паруються, там закриті.
Угу. А, тут ще ми не всі бачимо, да? Бо я дивлюсь, що так не.
По ячейкам позакривані.
Ага. Зараз ми трохи отак от. Я зараз трохи пройду, покажу, що там далі. І повернусь. Жовті. О, там ми не бачили жовті. Бачите, от жовторябі навіть. Не жовті, а жовторябі. Дивіться. Зараз я трохи ми тут покажемо. Тут від сонця не зовсім вдалий ракурс, але вибачте, ну, не те. О, тут собачками ще займаються. Зараз ми попитаємо у господаря. Бокаті, да, тут червоні. Червоні бачу. Да. Масштаб вражає, бо дійсно тут на дуже високому рівні підхід. Самі бачите. І там ще є, ну туди вже, мабуть, не підемо. Щоб не- Ну що ти, красунчик? Да, так, ти такий красунчик. Бачите. Ось таке тут є господарство.